Віталій Баталій Шахів грає проти Люкманчес. Пакистан, рейтинг дві тисячі п'ятдесят. Що це таке? Англійський початок. Що це на що? Для чого? Е Ф чотири. Ну. <clears throat> Ну, будемо підривати тебе. Що? Ну, будемо підривати тебе, що. Тепер наша ідея простенька. Поміняти білопольних слонів, тому що у нього <clears throat> пішечки на чорна, мої білі поля слабкі. Цим ми і займемось. <clears throat> Напав з темпом, тепер чіпляюсь сюди. Угу. Прикольний хід. Я беру тут. Прикольний хід. Ну я беру тут, ти береш тут, я беру тут, ти береш тут, і я нападаю на коня два рази. У тебе є кінь є два хід. Я б'ю, ти б'єш. І мені дай якийсь хід. Нема його. Є зразу хід кінь є чотири. Якщо б'є, я б'ю тут. Бити він не може, бо там чіки. Так, зіграємо відразу. Відкриваємо слоном. Да, він це бачить. Тоді б'ю тут. Мусить брати тут, але не знаю. Ні, ну. Тоді тут. Дебют закінчено, мій пакистанський друже. Добре. Продовжуємо грати. Давай через шах тоді. Такс. <clears throat> Візьму.
І такий хід, можливо, він зіграє ферзь сюди, ми б'ємо, він б'є, ми б'ємо, він б'є, він б'є. Хоча він буде, може пішачком взяти. Є простенький хід. Мабуть, буде краще. Щось мені так кажеться. Це буде сильніше. Ні, не туди. Ну, можеш брати, якщо хочеш. Ой. Суперник хоче, щоб я якось підставився. Я не хочу підставлятися. Але можу. Проблема тепер суперника в тім, що я можу його видавлювати. А йому мінятись ніколи не можна. Ну, давай я тут тебе видавлю. Я нікуди не поспішаю. Якщо супернику подобається такі, таке грати, грай. Дай Боже. Шах, він сховався. Мабуть, буде так краще. <coughs> Туру на відкриту лінію. Угу. Хоче мені мат поставити суперник. Ну, добре. Можливо, слон еф вісім зіграти. Технічно буде. Хоча можна було просто сюди ферзя підвести.
Будете видавлювати постійно з твоїх гарних полів. А що це ти? Тебе був ще один хід. <clears throat> сімдесят сім на вісімдесят вісім. Ну, з дебюту суперник награв дурниці. Проставляв все по чорному, багато пішакових ходів, скільки чотири. Пішаки далеко пішли, ну. Каже, щось було сильніше. Кінь це шість. А, можна було. Може, проблемки зі слоном, наприклад, а, ферзь бе три. Окей. Не було своя ідея. Поміняти білопола. Ну, не потрібно було витрачати час на розмін. Треба було десь тут якісь проблемки зняти, як мінімум, цю напругу пішакову. Кінь бе чотири сильніше було. А, і тут кінь е чотири. Якщо кінь е два, тура це один. <clears throat> Ну, все рівно тут граємо просто якість. Або, або цілу фігуру. Все рівно все розвалюється, як не грає. Ні без фігури тут пішакова структура також в білих погана, в чорних хороша, тому тут шансів мало було. Можна було, звісно, зівнути і щось. Але мені повезло. Сьогодні я не зівнув.